Добрий день, мої любі учні та однокласники, хто полюбляє географію. Сьогодні в нас контрольна робота з географії, шостий клас, перший семестр. За оцінювальними показниками нам потрібно писати контрольну роботу у етап таких роз- розмірів. Як ось, наприклад, ми будемо, я буду визначати на таймері час, це буде один час тридцять одна хвилина чотири секунди. За цей час ви повинні встигнути написати усе те, що ви тут, тобто повідмічати все за одну, за один час тридцять хвилин п'ятдесят дев'ять секунд. Отож бо, розпочинаємо. Один час тридцять хвилин п'ятдесят одна секунда п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три, сорок два, сорок один, сорок, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три, тридцять один, тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят один, п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три, сорок два, сорок один, сорок, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три, тридцять два, тридцять один, тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Час закінчився на таймері. І звіряємо з вами відповіді.
Отже, що є правильним? Перше. Метод географічних досліджень, що полягає у визначенні місця знаходження об'єктів і нанесенні їх на карту, це А. Експедиційний, Б. Моделювання і В. Це картографічний. Яке ж це в нас буде? Звичайно, це в нас буде картографічний. Отже, зараз ми робимо ось так. Зелений. І пишемо картографічний. Правильно. Або вірно. Давайте з вами напишемо вірно. Вірно. А ось там, де не стоїть, значить це невірно. Перевіряємо друге. Як називається прилад для вимірювання змін висоти Сонця? Бінокль, флюгер, гномон. Бінокль не підходить, флюгер. Або гномон. Звичайно, це буде гномон. Вірно. Жерло – це А. Трубоподібний канал, який прокладає магма, що рухається доверху, чашоподібне розширення трубоподібного каналу і тріщина в земній корі під час землетрусу. Жерло – це чашоподібне розширення трубоподібного каналу. Вірно. Тріщина в земній корі під час землетрусу. Це невірно. Перший глобус у світі було створено вченим А. Марко Поло, Б. Мартіном Бегаймом, В. Ератосфеном. Ератосфеном. Це буде правильна відповідь. Пишемо тут правильно. Вкажіть найкоротшу паралель Землі із запропонованих. нуль градусів. Це буде правильно. Кут між напрямком на північ та певний об'єкт на місцевості – це гномон, азимут, зеніт. Зеніт – це буде правильна відповідь. Креслення на папері, яке зображує невелику ділянку земної поверхні в зменшеному вигляді, це А. План, Б. Карта, В. Масштаб. Це буде в нас карта. Отже, карта – це буде вірно. Внутрішній шар Землі, який покриває ядро, називається літосферою. Це буде вірна відповідь. Альфред Вегенер припустив існування на Землі мільйон років тому гігантського материка Пангеї. Вірно.
І десяте. Для оцінювання систем сили землетрусу користуються шкалою дванадцятибальною. Це буде вірна відповідь. І перевіряємо тепер всі. Записуємо ось тут. Записуємо вам. Якщо ви відповіли на всі питання, а ви відповіли із усього десяти із десяти, дванадцять балів. Якщо ж ви відповіли на два питання неправильно, дев'ять балів. Якщо ви відповіли на два питання неправильно, вісім із десяти, це буде дев'ять балів. Якщо ви відповіли на три питання неправильно з десяти, це буде сім балів. Якщо ви відповіли всього на один бал, це буде два бали. два бали. Ну що ж, друзі, на цьому ця контрольна робота завершується. До побачення, до нових зустрічей. Пока!